Епізод 2.
Я стою перед зачиненими гермодверима. Праворуч від дверей екран, знизу миготить зелена лампочка. Виходить, він працює. Незважаючи на повну розруху і запустіння в цьому бункері, він продовжує функціонувати автономно. Ми пройшли багато коридорів та піднялись доволі високо по східцях. Я багато падав, коліна були збиті та кровоточили. І ось я стою перед зачиненими дверима. Позаду чотири чоловіка зі зброєю. Вони хочуть, аби я відчинив ці гермодвері. Я не знаю, як це зробити, однак вони певні, що я можу. Отже, мене дістали з капсули і лишили в живих лише для одного. Я – ключ. І мене викинуть, як тільки скористаються мною. Точніше, вистрілять в потилицю. Я відчував, як командир групи, кремезний бородань у капюшоні, переминався з ноги на ногу. Один із його супутників сперся на автомат, вперши той дулом в металеву підлогу. Третій, обличчя якого я не роздивився із-за налобного ліхтарика, навів зброю на мене, нервово міняючи упор прикладу на своєму плечі. Четвертий, він вів мене весь час, штовхаючи в спину. Зараз він стояв поряд, зовсім молодий, років 20. Рідка щетина на щоках, розводи бруду на лобі та вонючий, пошарпаний одяг. Нервове тремтіння рук, мимовільне сіпання щоки. «Ти оглух? Відкривай двері!» В хлопця ще й нікудишні зуби. Всі як один чорні пеньки. Він наркоман, це очевидно. Роблю крок до пульту. Цівка автомату рухається за мною, але він не вистрілить. Він знервований, але за мене переживає менше всього. Чоловіка більше лякає те, що може бути за дверима. Ще крок до пульту. Інші теж підібрались. Зброя наведена в сторону дверей. Я затинаюся і падаю, вдаряючись головою об бетонну стіну. Боляче, однак не критично. Я не рухаюсь. Зі сторони виглядає, неначе я втратив свідомість.